Зараз ми будемо молитися за зцілення. І розумієте, зцілення від Бога, друзі, відбувається не так, як від лікаря. Зцілення від Бога по нашій вірі. А наша віра основується на Слові Божому. І як в Слові Божому написано, на початку всього було Слово. Тому коли ми віримо, що Ісус Христос забрав на себе наші гріхи, покарання за них, що є хвороба, то ранами Його ми зцілені. Давайте відкриємо тридцять третій псалом і от сьомий вірш. Цей убогий заволав, і Господь почув його, спас його від усіх його бід. Коли приходить на вас біда, волайте до нього. Для вас є Біблія з усіма її обіцянками. Прямо зараз, в ім'я Ісуса, я проголошую, що ранами Ісуса зцілюється всяке тіло. В ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз зцілюються тяжкі хвороби кісток, всякі переломи, важкі переломи, переломи, як оце, коли зміщуються кістки, всякі важкі переломи, всякі важкі хвороби суглобів. Я, суглобів. Я проголошую у ваше життя, що Господь оберігає всі ваші кості, жодна з них не буде поламана. Тому, якщо відбувся перелом кісток, то прямо зараз зцілися, прямо зараз кості почніть зближатися. Кості зціліться ідеально, так, як створив Господь. Люди, прямо зараз починайте дякувати за повне зцілення. Робіть дію віри. Пишіть в коментарях: я приймаю саме зараз моє повне зцілення. І напишіть чого. В ім'я Ісуса Христа. Я забороняю зараз сезонні інфекції. Я забороняю всілякі інфекції у ваших тілах. В ім'я Ісуса. Почніть е, двигати ушкодженими кінцівками. Це чи рука, чи нога, навіть якщо ви в гіпсі, почніть робіть хоч якісь е, движення. В ім'я Ісуса Христа приймайте зцілення. Обов'язково збережіть це відео і прокручуйте його. І кожного разу дякуйте за зцілення. Дякуйте за зцілення. Підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю». Зробіть репост цього відео і дякуйте за повнісіньке зцілення. В ім'я Ісуса. Амінь.